Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас 29 липня, і в нашій родині свято. У мого зятя сьогодні день народження, так що, сонечко, вітаю тебе з днем народження. Ти у нас самий-самий найкращий, ми тебе дуже-дуже любимо. Будь здоровенький і щасливий. І, мої дорогенькі, я вам хочу подякувати, що ви є зі мною, що нас стає вже така велика-велика родина, що ми розширяємося, як то кажуть, нас вже за тисячі. І вдячна вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу шалену підтримку. Це мені надає настільки сил і настільки я щаслива, що ви в мене є. Дякую. Друзі, нагадаю, що наступна зустріч в Києві на Великій Васильківській, 12, галерея «Митець», буде 8, 9, 10 серпня. Тому кажу вам зарані, можливо, у кого буде бажання, можливості, сплануєте зустріч наживу з нами. А зараз хочу показати камінчики, які я купила, за скільки я купила. І в кінці, друзі, покажу вам дуже, навіть не знаю, як сказати, один подарунок від моєї підписниці. І він настільки дорогий, я не про кошти наразі, він настільки символічний і незвичайний. Я була здивована, якщо чесно, коли вона мені його презентувала, я два чи три рази майже не розплакалась, майже плакала, в мене зараз сльози на очах, але я стримувала, бо казала, що не можна. <laughs> Ага, зараз знову у мене сльози на очах, тому переключаю камеру і буду показувати вам камінчики, а в кінці покажу, що вона нам подарувала. Друзі, хочу почати з ларімара. Купила такий ларімар. З нього я хочу зробити отакий максимально великий підвіс. Це буде максимально великий підвіс. Тут у нас буде великий теж підвіс, але більш менший. І каблучки. Ну, я поки що так. Поки що так думаю, можливо, буде щось по-іншому. А поки що, ну, з цього великого я обов'язково буду робити підвіс великий. Тобто це буде такий шикарний комплект. Ну, як комплект, каблучка і підвіс. Напевно, так, так. Можливо, сережечки і каблучка будуть іще. Ну, подивимося, ще не знаю. Сировина дуже незвичайна. І десь 500, ця сировина десь мені обійшлася 500 євро.
Купила, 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 ще придбала рожевий кварц. Рожевий кварц. Він відносно не, ну, звісно, не як ларімар, він недорогий, одна галічка, там 400-500 гривень. Все залежить від ваги. Я їх не підписувала кожну, тому що воно тут треба шукати, щоб була ірізація. Бачите, тут такий. Тут в кожному щось є, і тому я його і купила. Лічку теж гарна, гарнюсінька така. Теж рожевий кварц. І теж має свої. Ну, вона буде розрізатися, буде знімати, розрізатися якимось бочком і буде вибиратися саме та зона, яка мені цікава, яка дійсно буде в прикрасі, в каблучці або в підвісі мати якусь. А це рутиловий кварц. До речі, друзі, зовсім-зовсім нема на ринку рутилового кварца, красивого рутилового кварца. Дивіться, я маю на увазі такі. Це є моя каблучка. І донечка 2 роки, здається, що 2 чи 3 роки тому була в Мюнхені на виставці і привезла таку сировину. Я собі зробила каблучку, залишила собі, тому що такої вже немає. І хотілося б таку сировину десь придбати. А це, друзі, кварц з шерлом. Оці чорні кристали, це є шерл, чорний турмалін. Це кристали чорного турмаліну. Дуже така цікава. Із всього вибрала тільки це, дуже його мало, саме якісного. І я би по максимуму з нього зробила каблучку. І так і буде. Тобто він переточиться, передасться якісна гарна форма, і з нього буде гарна каблучка. Очок. Попався ще один мені такий зразок. У мене вже був, це цитрин, поліхромний цитрин. Він наполовину вінний, ой, вінний, цитрин, а наполовину димчастий. Бачите, носик у нього такий. Ще одна така галічка. Вона така мила, вона насправді більш має колір, ніж на відео. На відео не передається. Вона більш насичена рожевий кварц.
Теж є радужки. Друзі, а це кристалики, зараз я його відкрию. І це не страшно навіть раняти, тому що це є метеорити. З цих метеоритів будемо робити каблучки по типу таких. Ну, тут великий метеорит в каблучки, а тут буде малесенькі метеоритики і в більш меншої каблучці. Це каблучка метеориту, тут 18 розмір. Дуже гарно. І до неї є, до речі, і підвіс. В попередніх відео показувала, зараз в Інстаграм викладу разом з ціною. Каблучка 250 доларів коштує. І крупні метеорити набагато дорожчі, ніж дрібненькі. Коли він крупний, він дорогий. Дрібненьких їх більше в природі. Ну, їх крупний метеорит, він набагато дорожчий, ніж малесенькі, дрібненькі. Друзі, переходимо до самого ще одної краси. Бірюза. Шикарна бірюза. Вона як сировина, її треба доточувати, тобто вона, але це її колір. Це її натуральний колір. Бачите, вона так кустарно зроблена, не обточена, не... Ціну її конкретно я не знаю. Це купила її Регінка, донечка моя. Жодної я не можу не продати, не сказати ціну, нічого про неї я не можу сказати. Я в описі до цього відео залишу і Регінині контакти, ссылку на її інстаграм, і ви можете напряму питатися в неї, тому що бірюза, опали, це донечка. Ми мама і донечка, але кожна відповідає за свою сировину, за своїх клієнтів, за свою роботу. Я не можу впливати на неї, вона, звісно, на мене. Тому, що вона буде з цією бірюзою робити, знає тільки вона. Ну, я надіюся, вона мамі своїй щось подарує, якісь пару кабашончиків, тому що це прям дуже красиво. Дуже красиво.
Друзі, він високий. Чому я тішусь, що є товщина, бо зазвичай або ріжуть її тонесенько, або клеють на якихось подложечках, і воно дуже і некрасиво, і неправильно, і ти, коли хочеш придати йому правильну форму, коли ти обтачуєш, тобі нема з чого брати, висоту, тому що він вже нарізаний на тонесеньких слайсами тонесенькими, і ти не можеш придати йому випуклий, високий, гарної форми. Тому мені ця сировина дуже подобається. Друзі, а це те, про що я розповідала, що подарувала клієнтка. Це лімітована колекція монет. Я не нумізмат, але я розумію цінність цих монет. Цінність не в коштах, а цінність це про наш стан, це про те, що ми наразі проживаємо. Це історія, це про дію, про силу нашого народу, про те, як ми виборюємо, кожен як може сьогодні свою свободу, своє життя. Тому, пані Антоніна, я вам дуже дякую. Я не знаю, я не впевнена, що я настільки заслуговую, бо я капля в морі роблю для цього всього. Але я вам вдячна. Я приймаю. Це не тільки моя, це не для мене тільки подарунок, для всієї моєї родини, бо вся моя родина такі, як я. <laughs> Дуже дякую. Мої дорогенькі, дякую, що додивилися до кінця. Є якісь запитання, цікаві запитання, ви пишіть, я з радістю відповім. Сонечки мої, якщо вам ця тема подобається і вам сподобалось це відео, реагуйте, ставте лайки, коментуйте. По вашій реакції я буду розуміти, чи робити схожі відео, чи ні. А наразі я вас обіймаю душею, ви в мене самі-самі найкращі. Дякую, що ви в мене є.